Буває таке, що коли прижимаєш дисплей, так нажимаєш внизу і зображення з'являється. Або навпаки, якісь полоски можуть зникати, пропадати, появлятись. І ось яку я причину знайшов цього. Ось тут під шлейф, от сюди між шлейфом, тут було якесь скло. І коли це скло пережималось, воно контакт пропадав, мабуть. Так само з цієї сторони, мабуть, скло від старого дисплея. Тому якщо у вас якісь є проблеми, коли прижимається екран, то перевірте оці місця, чи нема там нічого лишнього між шлейфом і дисплеєм тут, в цьому отворі.